Свої вимоги активісти Євромайдану міським депутатам у понеділок не виклали. Вони зустріли супротив від прихильників міського голови. Перезавантаження влади відбудеться лише з таких умов, коли відбудуться вибори до районних і місцевих рад.
Були заяви від, я навіть не знаю, як назвати їх, тому що.
Представники громадської організації «Майдан» кажуть, що недовіру міському голові ніхто не хотів оголошувати. А от скласти мандати міські депутати повинні негайно, бо більшість – нечесні бізнесмени, які були представниками партії регіонів.
І ми пару чоловік із нашої організації «Майдан» прийшли, щоб подивитися і висловити свою думку, що це відбулося. Як всі бачили, це було організовано так, як антимайдан, фактично. Були звезені люди, ну, то їхня підтримка, я не кажу нічого. Але виглядало так, як звозили людей у Маріїнський парк. Всі йшли хором, деякі люди, я стояв збоку, дивився і питав, деякі люди навіть не знали, за що вони йдуть, за кого.
Прихильники і противники влади завжди були у місті, і це показують результати голосування.
І то викликало обурення людей, які живуть у цьому місті, які бачать його при всіх економічних проблемах, той розвиток, який є у місті, про то щоденне забезпечення життєдіяльності міста.
Ультиматум щодо відставки міського голови чи саморозпуск депутатів не на часі і недоречний. Міський голова каже, не проти громадської наглядової ради.
Та ми й досі не проти. Та хто хоче, ми сесії не робимо закриті. Можуть люди йти послухати, які питання вирішуються, що вирішується, які є нагальні питання, які пропонують депутати або поставлені на вирішення, на голосування. Ми і досі ніхто не був проти того.